Всім привіт! Добрі новини з фронту. Можна сказати, не добрі, а навіть прекрасні. ЗСУ знищили склади окупантів у Соледарі. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Артилерія Збройних сил України за підтримки аеророзвідки знищує військові об'єкти ЗС РФ у Соледарі. Тактична аеророзвідка продовжує уважно стежити за пересуванням російських окупантів і коригує завдання артилерійських ударів по позиціях РФ. Силам оборони України вдалося знищити три локальні склади та пересувні пункти боєприпасів загарбників, які намагалися розосередитись у населеному пункті. Соледар хотіли, окупанти. Жріть! За сьогодні знищено три локальні склади і пересувні пункти боєприпасів хробаків по місту, а також колону російських танків. Бійці аеророзвідки бачать усе чітко у Соледарі. Нагадаємо, на думку військового експерта Олега Жданова, Пригожину важливо захопити Донецьку область через власні інтереси. Олігарх нібито хоче контролювати соляні та гіпсові шахти поблизу Бахмута на Донеччині. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!